Тебе можна знімкувати?
Ті блогери то страшні люди. Привіт.
Красуня, привіт!
З наступаючим.
Ой, який я маю дарунок. Пуансетія, краса. Дякую. Краса від краси.
Ну, може, в гості мене запрошуй, кажи, роздягайся.
Заходь, заходь, роздягайся, розбувайся, бери тапки.
Ну.
Все, лишай вже той телефон, лишай.
Що?
Подивися в кадр, подивись, щоб люди на тебе подивились.
А люди що, скучили за мною?
Хто знає, то е, хто не знає, то Наталя, хто знає, то, то знає. Але давно не бачив. Так, Наталя була на манікюрі. Покажіть манікюр, похваліться. О, які гарнюні. Наталя, ти е, сама обираєш той малюнок? Чи...
Ні, мені майстер все сама придумує.
Правда? У нас з тобою на одній волні
Так, того разу зробили новорічний, бо погода весняна.
сприяє.
Вес... Погода весняна, то хоч манікюр буде новорічний.
Наталя схудла, подивіться, яка вона струнка.
Чого би ти я схудла?
За весну, за осінь стала, пахала на дачі.
Та, вже, вже від'їлася.
Так,
Шоколадки ніхто не відміняв.
так, капучинко п'ємо. І ще розкажи за ту пуансетію, будь ласочка, що ти про ню знаєш.
Та нічого, постав, хай стоїть.
Наталя дуже квіткарка, вона розводить квіти.
Поливай. Постав, нехай стоїть. І все.
Ну, та стоїть вже, але я в кашпо. У мене є таке червоне кашпо, і я ще переставлю.
Так.
Дякую, голубко. Хай Бог дарує тобі міцне здоров'я, щастя, любов і нам всім мир і перемогу.
Нема за що. Дякую.
Наталочка вже пішла. От подивіться, в мене був такий горщик червоний з попередньої пуансетії. Я пересадила туди квіточку. Дуже полюбляю, щоб на свята в мене в квартирі от була така красуня. Усіх, друзі, з наступаючими святами, святвечором, з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком.